Друзі, знову компас в продажу на майданчику AutoPOINT в такому красивому темно-синьому кольорі. Це у нас 19-й рік випуску. Свіжопригнаний Jeep Compass з Америки в Україну з пошкодженнями попередку, безпека не спрацьовувала. Надійний бензиновий мотор 2.4, комплектація Latitude на автоматі. Бачимо, красивий у нас такий передок, красиві легкосплавні диски і гума взагалі нова, нова гума. Повний привід, безключовий доступ. Автомобіль має функцію автозапуска дистанційного, камеру заднього огляду. Тут все чистенько, все класно. Знаєте, що класно? Що в автомобілі пробіга 61 тисяча кілометрів всього-навсього. А це зовсім і небагато. Є підігрів дзеркал заднього огляду, комбінована шкіра плюс текстиль салон у нас. Оце у нас такі поки тимчасові килимочки, бачите? Але не біда, в четвер вже прийдуть оригінальні і встановляться на автомобілі. Так, електроручник, старт-стоп, ESP, вибір режиму повного приводу, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, сенсорний дисплей, запуск кнопки. Шкіряне мультикермо, 61 тисяча кілометрів пробігу, датчик світла, всі 4 електросклопідйомники. І, в принципі, по машинці залишається тільки поставити на облік і кататися, тому що навіть мастило в двигуні та антифриз був замінений на новий. Ось і все. 16 тисяч доларів, 19 рік випуску. Машинка у нас без пробігу по Україні, відновлена гарно. І тепер продається у нас на AutoPOINT. Ми чекаємо тебе.